Hola Сьогодні ми вивчимо новий вираз іспанською, і це. Me cuesta. Me cuesta. Це мені важко дається. Наприклад, мені важко концентруватися. Мені важко е, не сваритися. Мені важко вивчати граматику. Наприклад, так? Беремо ме cuesta і потім діє слово в інфінітиві. No pelear. Me cuesta estudiar la gramática. Y tal, dale. Por ejemplo, personalmente, a mí me cuesta, sí, concentrarme, es lo, lo primero que me cuesta. Uh, me cuesta encontrar uh, que almorzar hoy. Cada día hay que pensar mucho en qué vamos a almorzar. Me cuesta esto, me cuesta tomar esta decisión. Підписуйся на мій канал, бо у мене дуже багато цікавої лексики. Розмовної, живої. Буде цікаво. Підписуйся і дякую.